Вітаю вас, малята! Сьогодні мені трапилася загадка. Послухайте її, будь ласка. Я прозорий і твердий, і слизький, і крихкий. Ходять, їздять по мені. Я не тону у воді. Ще й виблискую на сонці, а розтану на долонці. Ви здогадалися, про що це? Так, це загадка про лід. А як ви гадаєте, чому у загадці говориться, що він такий різний? Я вирішила сьогодні перевірити, чи справді лід може бути такий, як у цій загадці. А ви мені сьогодні допоможете. Домовились, малята? Станемо справжніми дослідниками. А скажіть, а в яку пору року дуже часто можна побачити лід на вулиці? Так, взимку. А без чого лід не може з'явитися? Здогадалися? Так, без води. Адже коли замерзають калюжі, на них з'являється лід. Коли холодно, на водоймах також вода замерзає і на її поверхні утворюється лід. А де лід можна взяти вдома? Ну, звісно, у холодильнику, а точніше у морозилці. Ось і я для наших дослідів заморозила лід. Викладу його у тарілочку, щоб нам було зручно його досліджувати. Отже, перше, що говорить лід. Я прозорий. Цікаво, а що ще є прозоре навколо нас? Здогадалися? Звісно, це скло. Воно є у віконних рамах, тому ми можемо легко бачити все, що відбувається навколо нас. Перевіримо, чи скло прозоре. Що потрібно зробити? Звісно, поставити іграшку і подивитися крізь скло. Ви її бачите? Це ж спробуємо із цим предметом у вигляді сердечка. Також його бачите? Отже, скло прозоре. А як же ж перевірити, чи прозорий лід? Можна також подивитися крізь лід на якийсь предмет. Поставимо знову ж таки цю гумку у вигляді сердечка, накриємо шматочком льоду і подивимося, чи справді буде її там видно. Подивіться, малята, ви її бачите крізь лід? Так, отже, лід прозорий. Давайте спробуємо шматочком льоду накрити кружечок з рожевого картону. Ось поставимо його в центр тарілочки, накриємо зверху. Чи бачите ви його? Так? Отже, який висновок можна робити? Лід прозорий. Що говорить лід? Я твердий. Як це перевірити? Що можна робити з м'якими предметами? Можна їх зім'яти. Що ще можна зробити? Зігнути. Так. Ось, наприклад. Чи можна це зробити із шматочком льоду? Спробуємо.
Ні, я не можу його зім'яти і зігнути. Я можу ним постукати. Чуєте, який гучний дзвінкий звук? Отже, лід дійсно твердий. Ще лід каже, я слизький. Отже, він слизький чому? Тому що він гладенький, а ще він мокрий. Давайте спробуємо поковзати льодом по таці. Ми бачимо, що він і в тарілочці ковзає. Покладемо шматочок на тацю. Він легко ковзає по ній також. А якщо взяти його у руки, він може вислизати. Чому він такий слизький? Тому що він гладенький і ще мокрий. А ви сковзалися уже на льоду? Робили собі ковзанки? А чи каталися на ковзанах? Чому можна це зробити? Тому що поверхня льоду дійсно дуже гладенька, рівна і слизька. Ми часто боїмося послизнутися на замерзших доріжках, щоб не впасти. Отже, який висновок можна зробити? Що лід слизький. Ще лід каже, я крихкий. А як же ж це так? Він і міцний, і крихкий, що нагадує слово крихти. Крихкий від слова крихти. Крихти – щось маленьке, дрібненьке. Отже, це означає, що лід можна перетворити на крихти, на маленькі крижинки. Як це перевірити? Можна стукнути по нашій крижинці, по шматочку льоду молотком. Спробуємо. Як ви гадаєте, у нас вийде його розкришити? Давайте перевіримо. Дійсно, із одного шматочка можна утворити крихти. І можна навіть їх подрібнити на мільчі. Бачите, вони розлітаються в різні боки. Отже, лід разом з тим і крихкий. Тому, малята, не можна ходити по замерзлому льоду на відкритих водоймах, тому що він може тріснути, адже він крихкий. Ще лід каже, я не тону у воді. Як же ж це так? Він такий твердий і не тоне у воді? Як це перевірити? Здогадалися. Так, на шматочок льоду опустити у склянку з водою і подивитися, що станеться. Як ви гадаєте, він опуститься на дно? Перевіримо. Подивіться, що відбувається. Він не тоне, він залишається на поверхні води. Отже, який висновок можна зробити? Лід легший, ніж вода. І дійсно, на водоймах, на Вишенецькому озері, де ви любите гуляти, ви ж бачите, що льодом вкрита поверхня озера. Отже, лід не тоне у воді, а плаває на його поверхні. Це дійсно так.
Я виблискую на сонці, вихвалявся лід. Як же ж перевірити, чи справді він буде виблискувати? Сонце я не можу запросити до нас в квартиру, але ми можемо з вами скористатися ліхтариками, адже також ліхтарики утворять нам промінчик. Спробуємо на шматочок льоду направити промінчик від ліхтарика. І побачите, як на поверхні льоду виблискують маленькі сонечка. Отже, кажуть, лід іскриться, лід блищить, лід грає. Це дуже заворожливе видовище в пошуках маленьких сонячних іскорок на поверхні льоду. А ви, гуляючи на березі озера, подивіться, як лід виблискує на сонці в сонячну погоду. І отже, найлегше, що лід говорить востаннє? Я розтану на долонці. Як ви гадаєте, це може статися? Якщо так, то чому? Коли лід тане? Від чого? Так, від тепла. А наші долоньки також теплі. То що, перевіримо? І торкнемося до долоньок сухою серветкою. Вона залишилася також сухою. Візьмемо маленький шматочок льоду, поставимо його на долоньку і накриємо іншою. Трішки так потримаємо, можна поводити ось так коловими рухами. Як ви гадаєте, є там ще шматочок льоду? Подивимося. Отже, його немає. Але що залишилося на поверхні моїх долонь? Вода. Що сталося із льодом? Він розтанув. Отож, ми сьогодні перевірили слова льоду на правдивість. Що він нам казав? Я прозорий і твердий, я слизький і крихкий, ходять, їздять по мені, я не тону у воді, ще й виблискую на сонці, а розтану на долонці. Дійсно, ми з'ясували, що всі слова є правдивими, і перевірили ці слова на практиці. Сьогодні ви були зі мною маленькими дослідниками. Я дуже рада і прощаюся з вами до наступних зустрічей. До побачення!